Я вже в Одесі. Вже приїхали. Під'їжджаємо до автовокзалу Стара Стіна. Скоро будемо там і буде посадка. Так. П'ю каву, бо дуже хочеться спати. Зовсім не спала. Ніч була дуже весела, в нашому місті знову були вибухи. Вже вони щось частіше і частіше. Ну, тяжко не те слово. Але все буде добре, як завжди. Ви ж знаєте, по-іншому ніяк.
Як по Одесі свободно їхати, да?
Угу. Да, зараз 5, майже 6 годин скоро буде ранку. І траса майже свободна. Доїхали. Доїхали добре, слава Богу, майже доїхали. Мене проважають. Тяжко. Тяжко на душі. Моя Україна. Я знаю, що ми все витримаємо. Я знаю, що мені є головне, щоб було куди повертатися. Бережіть себе.